вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Уже майже місяць, як працює майстер. Календарний місяць з двадцятого лютого, сьогодні вісімнадцяте березня. Ось такий результат роботи за майже місяць. Сьогодні закінчив, я так розумію, плиту. Ось тут цілий день вирізав ось цей кант для того, щоб покласти сюди металічну таку пластину з двома комфорками. От, сказав, що трохи зависоко ось тут від вогню до цієї верхньої пластини. Тут виходить десь, не знаю скільки тут от кирпич, один, два, три, три кирпичі. І зверху трошки більше трьох кирпичів. Тобто майже шість, чуть більше. От тут підрізав пластинку, цей теж ряд підрізався. Все це якби підрізалося з-за того, що ізразці мають ставати тут цілий і тут цілий. От, тому вийшло так, що тут фактично сорок сантиметрів десь. Ну, але оскільки це якби не основна пічка, а така якби додаткова, от, то я думаю, що особливих проблем не буде. Трошки більше прийдеться, мабуть, топити дров, щоб розігріти тут цю пластину. Ну, але вже як, як є. Інакше треба було підрізати ізразці, було б не дуже гарно. От тут труба димоходна, виходить, вона йде сюди. Тут ще одна буде, вона буде спускатися ось сюди, в це якби приміщення, де буде варитися, для того, щоб пар теж туди міг в цю трубу йти. Тут закривається, тут ручка буде, закривається ця труба, ну і там теж є ще одна ручка, яка подає повітря до каміну. Ну, власне, якби все. З каміном тут фактично тільки ось тут труба змонтована, і також ось там зібрана вже верхушка. Поки що її ще не поставили, але вона вже зібрана. Так що фактично вже грубка, нижня частина є. Да, п'єдестал для топки теж є, топка стоїть. Ну і далі вже буде йти якби ще тут зверху, вище, вище, вище.